Його можна приготувати як на десять, так і на сто коржів. Вітаю і пропоную свій рецепт відомої випічки «Спартак». У цьому відео я покажу легку техніку приготування надтонких коржів. Тісто не розвалковується, а тонким шаром розмащується по перевернутій формі. Завдяки цьому способу коржі швидко готуються та легко знімаються з форми. Ви зможете без зусиль приготувати «Спартак» з тонесенькими коржами. Ще один плюс цієї рецептури в тому, що вона як конструктор. У відео я покажу рецепт на десять коржів і висоту випічки, якщо розрахунок збільшити вдвічі, але за бажанням її можна збільшити навіть в десять раз і отримати торт чи пляцок хоч на сто тонких коржів. Почну з приготування тіста. сто грам м'якого вершкового масла, сто грам сметани, сто грам меду, чотири яйця, ваніль, сіль, розпушувач випічки десять грам, п'ятдесят грам цукрової пудри та тридцять грам просіяного какао-порошку. Складники вимішуємо в однорідну масу. Додати двісті грам борошна і знову вимішати. Готова маса повинна бути однорідна без кусочків масла. Форму двадцять один на двадцять п'ять перевернути та змастити тонким шаром маргарину. Щоб усі коржі були однакової товщини, для кожного в окрему посудину відважується по вісімдесят грам тіста. Далі це тісто намащується на дно перевернутої форми. Кожен корж я випікала чотири хвилини при температурі двісті тридцять градусів. З форми коржі знімаються відразу після випікання ще гарячими. Щоб зняти тоненький корж без розривів, потрібно зачистити боки від запеченого тіста і акуратно протягнути ножем під випічкою. Форму помити, витерти на сухо, змастити маргарином і знов розрівняти по формі тісто. Продовжити випікати наступні коржі. Усіх повинно бути десять. Видно, наскільки тонкими є ці коржі. На мою думку, зробити тонші буде важче і просто без потреби. Готуємо крем. сто грам молока вимішати з тридцятьма грамами борошна та тридцятьма грамами кукурудзяного крохмалю. чотириста грам молока, сто грам цукру, щіпку солі та ванілі закип'ятити. До киплячого молока влити розведений крохмаль та борошно, заварити крем.
До охолодженого крему додати двісті грамів м'якого вершкового масла, масу взбити. Щоб товщина крему була однакова, на кожен корж потрібно відважувати по сімдесят грамів крему. Торт помістити в холодильник до застигання. На цьому етапі випічку можна вкрити шоколадом і зупинитись, але я хочу показати висоту торта, якщо приготувати двійну порцію на двадцять коржів. Для цього я розрізаю випічку, змащую кремом і з'єдную дві половини. Рештою крему потрібно змастити боки торта. Торт помістити в холодильник до застигання. Поки випічка в холодильнику, приготую шоколадну поливу. Для цього розтоплю сто п'ятдесят грамів шоколаду з п'ятдесятьма грамами води. Рідким шоколадом вкриваємо торт. Торт знову помістити в холодильник до застигання шоколаду. Як видно, ця випічка не потребує відстоювання при кімнатній температурі для пом'якшення коржів кремом, та як рецептура цього тіста дає дуже ніжні та м'які коржі, які після змащування кремом потрібно відразу ставити в холодильник. На мою думку, ця випічка з вигляду і за смаком нагадує цукерки «Спартак». Завдяки тонким ніжним коржам, яких навіть не відчутно, тісто і крем поєднуються в одне ціле і нагадують шоколадно-молочний крем, який тане в роті.